Так, вже біжим бігом. Спізнюємося. Сынок идет. Довольный. Донечка. Вже готова. Донь. Доня.
Наше свято! Зустрічаємо навчальний рік!
Гімназія під державний прапор України. Струнко!
Яка спека сьогодні.
Його голос дарує радість нового і цікавого.
Вже поплавились.
Готові коровай, гостей своїх вітає, так давен цей звичай.
Дзвони, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі.
Вперед до перемоги! Добру путь!
Доця, доць. Що ми всі зібрались. Дивіться, які ми гарні дівчата.
Ой, Аріша ж яка гарна.
Ось. А наша, наша вже учениця другого класу.
Аріша.
Да?
Білий церкви.
Вже білий.
Вітаємо. На доросла.
Да?
На кавуся, на кавусю.
Олечка, на, на кавусі зійшли.
На кавусю. Да.
Ну да, надо трошки осадочка зробити. Дівчатки, кавою за перше вересня.
Давай. За перше вересня. За перше вересня.
Да, це перше вересня. Всіх показав, всі такі гарні. Дівчачі дівішні прямо. Так, зараз йдемо вже Нікіту забирати. Воно наш хлопчик в голубенькій вишиванці. Так, ідуть вже разом. Щось розговаривають. Мамі так приємно смотреть, що ви разом до школи.
Покажи, синок, яка в тебе вишиваночка. Які ти? <laughs> Пошли, чудик. А у тебя вот, покажи свою. О, прапорець. Що, вже трошки ми підморились, да, дівчатки?
Да.
Кава кавой, а ми прийшли ще в хінкалі та вино. А ну-ка. А?
Перекусить треба.
<laughs> Треба, да. Зараз будемо дивитися, що ми тут поїмо. Хінкалі та вино. Зараз подивимося.
Мамою клянуся, що гостра закуска.
Чим? <laughs> Мама клянуся. Де?
Ось це сама перша, дивися. Мамою клянуся.
А, мама клянуся, <laughs> гостра закуска.
Гостра закуска з баклажаном та зеленим.
Икра манжа. Так, ну сейчас будем выбирать. Що ми тут? Салатики, да, якісь?
Тільки на своєму рушнику посиділи.
Застилають. О, Танюша, да? Малювати будемо. <laughs>
Ага.
Ага.
Давай далі.
Отак, да? Все, далі. А, ще три нам.
Три, щоб все щільненько.
Так, вже тарелочки.
Ні, ми вчора Світі позвонили.
Тарелочки. А який інтер'єр? Які тут люстри красиві. Бочоночки прям. І ці підсвічники мені подобаються. І мені бокальчик. А ось мій бокальчик вже. Гляньте, який.
І вініш.
Напиток. Винишко. Ну що, Танюша, ти як старша. <laughs>
Гранат.
Гранада заказали. Трошечки, ноль п'ять. А дітям мохіто, глянь, яке.
Для настроєння.
Першим вересня, ура!
Давайте, діточки, ми вас вітаємо. Баба, баба, не піднімай, бо ти його і не піднімеш.
Ні, да, важкі. Ну все, давайте.
Угу.
Ммм, вкусний салатик.
О, ням-ням. Салатик овочевий. Да, класний. Дуже красивий. Дітворі теж надо, да?
Який бокал? Швиденько знімаю хачапур такой, да, як піца, Нолечка? Ля.
Ой, клас.
Ой, клас.
Сир в сирі.
Сир вообще бомба.
М.
Тебе прям на зеленуху так красиво.
Вау. Угу.
Так, надо себе, Тань, мы вакаем, надо брать. <laughs> А то не буде.
Да, а то не буде. Таке гарячу. Так, з печі прям.
Да. Тут ту сольку убери от себя. Танюшки який.
Опа!
Давай цю сольку.
Мені вам пару салфеток, так?
Хачапурчик. Гляньте, с мяском внутри. М, надо куштувати, да?
А ну-ка. Куштуємо гаряче, свіжайше. Ваньку не бачили? Ваньку не бачили? Здоров, здоров.
Що?
Що, не взнав тебе чи що?
М, вкусно.
Мам, помоги порезать.
Специи тут какие-то, да?
Угу.
Карний тост. За детей, да?
Давайте. Оба.
Давайте. А вы не поднимайте, зайчики.
Не піднімай.
Поднимайте.
Давайте.
Бокали прям вау.
М, Бо у моєї Олі прийшло на букву правда.
Ви принесли філе сома морожений. Ну, виглядає дуже симпатично, вкусно.
Дуже вкусно.
Давайте пробувати. Рибку вже скуштували. Дуже смачна, дівчатки, да, рибка?
Ми з Сережею дуже любимо.
Смачна? На.
Ой, вкусно.
І люляки, синдюшки, гляньте. Оце перше вересня ми зробили. <laughs> Дуже смачно.
Це точно. Катя, на, на трьох.
Їли, наїли і пошли. А, гляньте, тут фотографії. Все, виходимо. На білий день.
Ура!
А яка тут красива эта, гляньте, кашпошки. Фотозона. Все, і вже їдемо додому. Все, ще маленький тормозочок і йдемо додому. Уже всі втомилися, діти, я вірю.
Пропусти.
Да, еще и нашу остановку пропустили. Вже, конечно, всі втомились. Потихоньку йдемо домой. Таке перше вересня. І тебя снять? Сейчас сниму. Побежала. Вже доходимо додому. Вже всі втомилися від свята. Все, пошліть. Як давно ми на таких лінійках великих не були. Ми получили, конечно, емоцій купа. Такий, знаєте, вийшов дуже-дуже насичений день у нас.